Тобі кінець, нахабний покидьку. Готуйся померти.
Чи траплялося вам дивитися аніме й думати, чому ніхто не говорить про цього надпотужного головного героя? Усі ми обожнюємо всесильних персонажів, які розносять ворогів, не пітніючи. Але деякі з найсильніших протагоністів ховаються в недооцінених перлинах, які заслуговують на набагато більше хайпу. Якщо ви вже втомилися від одних і тих самих мейнстрімних тайтлів і шукаєте щось свіже з наступним рівнем overpowered екшену, на вас чекає справжній вибух. Сьогодні я зібрав топ десять недооцінених аніме з надпотужними головними героями. Можливо, саме тут ви знайдете своє нове улюблене аніме. Починаємо. Відкриває наш список Back Arrow – меха аніме з божевільним поглядом на силу й долю. Уявіть собі, ви прокидаєтесь без жодних спогадів, падаєте в загадкову країну і розумієте, що можете буквально переписувати правила реальності. Так, це саме Back Arrow. Головний герой не просто сильний, він ламає самі закони світу, в якому живе, постійно кидаючи виклик долі. Замість банальної грубої сили, це аніме досліджує силу переконань. Тут віра живить неймовірні здібності. З унікальним дизайном мех, вибуховими битвами та сюжетом, який постійно перевертає очікування, Back Arrow – це прихований скарб для тих, хто жадає високоенергетичного екшену та приголомшливого світоустрою. Вампіри, постапокаліптичні пейзажі та надсильний головний герой. Так, будь ласка. Seraph of the End розповідає про Юїчіро Хякуя, воїна, охопленого жагою помсти, який стає неймовірно сильним після укладання контракту з демонічною зброєю. Його чиста сила та непохитна рішучість роблять його нездоланним супротивником. Аніме пропонує приголомшливі бойові сцени, сильні емоційні ставки та унікальну систему сили, у якій люди змушені запозичувати силу в демонів. Якщо вам подобається темне фентезі на кшталт Attack on Titan, але ви хочете чогось з новим поглядом, Seraph of the End обов'язково до перегляду. Radiant – це недооцінена сьонен пригода, яка заслуговує на більше любові. Сет – головний герой, молодий чаклун із величезним магічним потенціалом, здатний чинити опір корупції, яка знищує інших. Його шлях до сили в боротьбі з небезпечними істотами, які називаються немезидами, сповнений екшену та зворушливих моментів. Що робить це аніме особливим, це унікальний погляд на упередження у фентезійному світі. Адже чаклунів вважають вигнанцями, попри те, що вони захищають людство. Якщо ви любите фентезі аніме з класичною героїчною аркою та глибокими темами, це аніме обов'язкове до перегляду.
А якщо вам подобаються ісекаї або V R M M O аніме, Infinite Dendrogram – це недооцінена перлина. Протагоніст Рей Старлінг занурюється у надреалістичну гру, де володіє зброєю зі штучним інтелектом, яка розвивається разом із ним. Його адаптивність і постійне зростання сили роблять його одним із наймогутніших гравців у грі. Але що відрізняє це аніме від інших у жанрі, це глибоке світобудування та реалістичний підхід до внутрішньоігрової механіки. Битви тут стратегічні, а ставки відчуваються по-справжньому, кожна сутичка наповнена напругою. Якщо вам сподобався Sword Art Online або Log Horizon, це аніме вам точно зайде. На шостому місці Stigma of the Wind. Аніме, яке доводить, що помста іноді найкраще подається з поривом невпинного вітру. Кадзума Ягамі був вигнаний зі своєї родини за те, що не мав вогняної магії, але коли він повертається, це вже зовсім не той слабак, якого вони пам'ятали. Тепер він майстер вітряної магії, який без жодних зусиль знищує ворогів з приголомшливою точністю. Але те, що справді вирізняє Stigma of the Wind, це не лише божевільна сила Кадзуми, а його особистість. Він не типовий гарячкуватий сьонен-протагоніст. Він спокійний, розсудливий і майже самовпевнений до зухвалості, тому що, ну, він знає, що його не здолати. З епічними сценами боїв, продуманою системою стихійної магії та головним героєм, який уже з самого початку надпотужний, це ідеальний тайтл для тих, кого втомила типова історія «Слабак стає богом». А ось справжній скарб для фанатів психологічного і бойового аніме – Good Night World. Воно поєднує віртуальну реальність та реальні життєві проблеми так, що проникає прямо в душу. Головний герой, Ечі, домінує в онлайн-грі «Планета», але його сила в грі має реальні наслідки у справжньому житті. Унікальність аніме в глибокому психологічному аналізі зламаних родин і людських емоцій, загорнутих у динамічний сюжет з екшеном. Бої напружені, персонажі добре прописані, а глобальна таємниця не відпускає до останнього. Якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто ефектні поєдинки, це аніме обов'язкове до перегляду. Любите самураїв з домішкою надприродного? Тоді Орієнт для вас. Головний герой Мусаші починає як аутсайдер, але дуже швидко перетворюється на справжню машину для винищення демонів. Аніме поєднує історичні елементи з вибуховими боями, роблячи Орієнт свіжим ковтком повітря в жанрі сьонен. Але справжня фішка – це світобудова. Демони правлять над самураями, і ті змушені боротися, долаючи нереальні труднощі. Якщо хочеться чогось нового, але з відчуттям класики, Орієнт варто переглянути. Уявіть собі легендарного некроманта, що перевтілюється в сучасне суспільство. Це Dead Mount Death Play. Покаші Нояма – головний герой з некромантією рівня бога, який керує арміями нежиті, ніби це звична справа. Фішка цього аніме – нестандартний сюжет. Воно перевертає типовий ісекай, переносячи темного фентезійного героя у сучасний світ.
Результат – захопливий мікс надприродних боїв, кримінального підпілля і головного героя, якого ніхто не в змозі зупинити. Якщо вам до душі темне фентезі з сучасним відтінком, це аніме саме для вас. А тепер герой-людина, який бореться за те, щоб стати наступним володарем демонів. Хелк повністю перевертає класичну історію «Герой проти злодія». Гелк надзвичайно сильний, але головна фішка – це його гумор, несподівана глибина та шалені сцени боїв. На відміну від більшості самовпевнених або пихатих O P-протагоністів, Гелк – доброзичливий і, на перший погляд, нешкідливий хлопець, доки не починає нищити все довкола. Аніме поєднує комедію, екшен і загадкову інтригу про справжні наміри Гелка. Якщо шукаєте щось інакше, але веселе і динамічне, це прихований діамант. І нарешті ви, мабуть, запитаєте, чому To Your Eternity очолює список. На відміну від звичайних O P-протагоністів, Фуші не просто сильний, він безсмертний. Він може перетворитися на будь-що, що коли-небудь зустрічав, роблячи його майже невразливим. Але це аніме не лише про силу. Це справжні американські гірки емоцій, які змусять вас плакати. To Your Eternity досліджує теми життя, смерті і людських зв'язків так, як це вміє дуже мало тайтлів. Якщо вам потрібно глибоке оповідання в поєднанні з надпотужним героєм, це аніме вам абсолютно необхідно переглянути. Ось і все, топ десять недооцінених аніме з overpowered протагоністами. А що ви бачили із цього списку? Яке з них ваше улюблене? Напишіть у коментарях. І, до речі, якщо вам подобається контент, обов'язково покладіть вподобайку. До зустрічі в наступному відео.